Всім hello! Історія про те, як я більше не збиралася ходити на жодні фестивалі, тому що скільки можна. Але почали вимикати світло, а в одній хвилині від мого будинку знаходиться одна з фестивальних локацій. Я думаю, ну, ну на годинку всього зайду, там фестиваль, пролог студентських короткометражок. Ну що там, напевно, карпенківці зняли студентські роботи і показують. Зайшла і на п'ять хвилин, на десять, на годинку. Шостий, блін, сеанс. Коротше, пролог виріс у міжнародний кінофестиваль, на якому показують багато робіт іноземних кіношкіл, в тому числі документальні, мультиплікаційні, звісно, ігрові. І крім того, на пролозі ще й показують повнометражні фільми, які вже в прокаті. Я заручник цієї фестивальної програми, бо не можу взяти себе в руки і перестати туди ходити. Паралельно анімаційна чеська програма на пролозі. Одночасно з тим повнометражний документальний фільм у великому залі. І одночасно з цим от на іншому фестивалі вже майстер-клас Курочкіна і Марисі Нікітюк. І я трошки посиділа там на програмі кіношній. І все ж таки я йду в молодий театр. Але я не знаю, чи лишусь на чітки. Я не знаю, як планувати цей день, бо воно все в трьох залах паралельно, два різні фестивалі. Я не знаю, як люди в Києві оце займаються ще чимось, крім оце шаритись по фестивалях.
Що у нього закохані двоє дівчаток. І запитав, яку з них краще обрати.
А, я ще не розказала, що ходила на два вечори композиторські.
Був майстер-клас Микити Моїсеєва, це композитор, котрий писав музику для багатьох фільмів, які ми зараз знаємо, і в тому числі до «Ти космос», який зараз в кінотеатрі. І ще я була на творчому вечорі студентів, композиторів з консерваторії, котрі також пишуть музику до кіно. Ну, хтось тільки поки до студентських робіт, хтось уже до справжнього кіно, котре прокатне. Дуже цікаво. От реально, вони настільки інші, маю на увазі консерваторські, вони так цікаво мислять, у них такі цікаві роботи. Все, біжу на лекцію Марисі Нікітюк, можливо, лишусь на чітки. Якщо ні, то піду додому обідати і на мультики. На мультики, не пам'ятаю, зараз іде чеська школа, там ще якась буде іноземна школа ввечері. Так що погнали. Минуло кілька днів. Не знаю, що вам сказати, мене затягнули ці фестивалі. Зараз два паралельно проходить фестиваль сучасної драми і пролог. На пролозі я вибігала, не знаю, напевно, шість сеансів, плюс ще передивилася, вдруге подивилася фільм «Уроки толерантності». Щодо уроків толерантності. Фільм насправді прикольний, але є один момент, в якому найбільше неправда цього фільму. І його було не так складно поправити, не знаю, чому цього не було зроблено. Можливо, через те, що у сценарію було багато драфтів, і в якийсь момент це питання випало, або, не знаю, як так могло статися, але оце варто було б поправити. Це не буде спойлером. Один з героїв каже, що вони переїхали в це житло, в цю квартиру рік тому. А тепер дивимося на роботу художника. Як виглядає квартира героїв весь фільм. І як виглядають квартири, в які заїхали рік тому. Навіть припустимо, що вони заїхали у вбиту квартиру. Навіть припустимо, що вони в своїй тій гостинці, вибачте, тут у мене <laughs> світла ніде нема, всюди все гудить. Навіть припустимо, що вони в тій своїй гостинці мали таку кількість мотлоху, що, що він стояв у них від підлоги до стелі, і перевізши цей мотлох у вже більшу квартиру, там двокімнатну, мабуть, він зайняв усі кути, все одно, скоріш за все, непотрібні речі не були б розпаковані. Вони би пішли в коробках, в мішках, в сумках, на антресолі, десь е, в кладові.
М- стояли б вони десь отак от, ну як, коли ви переїжджаєте, і речі, які ви не, вам не потрібні, де ви, де ви ставите. А тут очевидно, що роками, роками накопичувались всякі тази. Дуже красива робота художня, до речі, от саме художника. Там постійно в кадрі якийсь такий хлам валяється. Це так прекрасно. В цьому от правда, да? Але неправда в тексті, що за ним іде, що вони приїхали рік тому. Так от, от таким чином накопичуються речі і, і прикриваються всякими тряпочками, коли роками складаються в кут. А не коли люди перевозять свої речі в більшу квартиру в коробках чи в мішках. Ну, не буває так. Це мене дуже збивало. Я ще з першого перегляду не могла зрозуміти, що мене так муляє, в чому неправда. От, а так загалом Непоталюк зняв черговий класний фільм, так що хто ще не бачив, дивіться. Це я про уроки толерантності. А зараз я біжу на останній день фестивалю сучасної драми. Я вже відбігала, коротше, весь пролог, хоча я не збиралася сюди взагалі ходити, але вимикала світло, і що робить? А під домом пролог проходить, клас, ідем. Потім е, відбігала купу лекцій в театрі Франка, в Молодому, бо, типу, типу, прокидаєшся, а там лекція. Ну, можна ж на годинку збігати, правда? Блін, а потім ще читка, ладно, лишуся. І така двадцять перша година, <laughs> йоптіть. А, все, останнє, до речі, така красива вітрина новорічна. Все, сьогодні останній день фестивалю. Фестивалю я сьогодні до двадцять першої години, тому що в мене нема світла до двадцять другої. Чого повертатись додому, не ясно. Гулять так гулять. А, ще вчора я подивилася Коріолану Франка вперше. Ну, Богданович One Love. Прекрасна, красива художня вистава театру Франка з прекрасними улюбленими, найкращими акторами, з прекрасною режисурою. Ідіть на Коріолан, хто не бачив. Дуже рада, що театр Франка тримає марку. Це було дуже потужно. Хороша вистава, я б ще сходила.
Не мовчати саме для цього пропонується обговорення після Агроса
Так що сьогодні я до двадцять першої по фестивалю і піду монтувати все, що я назнімала зі щоденників, тому що в мене там вже тижні два не змонтовано.
Ну, цікаво було. І лекції з іноземними драматургами, мені як сценаристу це цікаво. І читки сучасні. Дуже хороша робота Олі Мурашко, дякую, що запросила. Ну, що робиш пости, що пишеш про це, що кричиш, що відбувається у нас тут в Києві, треба ходити. До речі, від Олі я дізналася про фестиваль. Так, ну що, погнали. Світла нема, в театрі Франка все є, настрій є. Так що фестивалимо і до наступних зустрічей. Уже, напевно, з якогось іншого фестивалю, бо я вже не зарікаюсь не ходити на ті фестивалі, це нереально. Вони проходять і проходять все ближче і ближче до мого дому. І це не можна витримати. Все, всім хорошого дня.